Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Доброе утро еще раз всем, друзья. У нас э, на гостевой площадке заслуженный артист України, артист Кіровоградського українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького, режисер театру у музеї при обласному художньому музеї в Кіровограді Юрій Жеребцов. Доброго вам
Доброго ранку.
Це я.
Ми вам пропонуємо поки <laughs>
Це я.
Вот, да.
насолодитися кавою від Неро Арома, а ми подивимося презентацію, тому що маємо деяку інформацію про вас.
Юрій Жеребцов – заслужений артист України, артист Кіровоградського українського музично-драматичного театру імені Кропивницького, режисер театра у музеї при обласному художньому музеї в Кіровограді. Вже більше семи років його театр моновистав радує публіку своїми творами. А театральна вітальня завжди рада прийняти глядача в Кіровоградському художньому музеї. І, що примітно, ніякої комерції та квитків. Актор нагороджений відзнакою за заслуги першого ступеня.
Не соврали, все правда?
Перше правду сказали. <laughs> Того разу сказали, що я вчився навіть е, з Ігорем Крутим разом. Хоч, да, пам'ятаєш?
А, я помню. Помню, да, было, было.
А такого ж не було.
Ми, ми виправляємося.
Это он.
Молодцы.
Это не вы с ним, это он с вами.
Да. Нет, ну он на много лет позже меня учился. Было такое?
Просто в одному закладі.
Да, да. Ну,
Пане Юрій, сьогодні говоримо про нову виставу.
так.
По-перше, це моноспектакль.
Мона.
Наскільки знаємо, це п'єса Антона Чехова «Новорічні тортури».
Це не п'єса Антона Чехова, це його оповідання.
Тоді розкажіть, що це. Оповідання.
Оповідання.
Чому обрали саме Чехова?
Ну, люблю я його. <laughs> І з авторів, яких я, я багато, я, за однією з освіт я філолог. І так склалося, що я російський філолог. Вчився я в нашому педінституті імені, імені Пушкіна.
І ще тоді імені Пушкіна.
Так. І Чехов – це той автор, перед яким я знімаю капелюх. Не перед всіми. О Генрі я знімаю перед ним капелюх, це американський Чехов. Ну, а так, ну, подобається він мені.
Мне нравится, вы, вы так ответили, и даже с вами не поспоришь. А какие, может быть, особенности есть этой пьесы, которую будете ставить?
Ну, моновистава, як будь-яка моновистава, це дуже серйозна робота. Вперше вона була поставлена в Кіровоградському художньому музеї. Це було три чи чотири роки тому. Потім вона була показана в музеї Чехова в Ялті.
на дачі, на білій дачі. Потім ще декілька разів я, раза два, здається, вдалося її зіграти. І ось нарешті прийшов її час на сцені, на малій сцені, новій сцені нашого з вами, я дуже на це сподіваюся, улюбленого театру.
А вот, вот вы чем больше расскажете, тем, тем больше людей придет. Вы понимаете?
<laughs> Я навіть приніс, я навіть приніс афішу вам на згадку.
Немножко надо заинтриговать людей. А, вот, видите? Видите?
Ось це вона, така вона красива. Е, зараз у нас, як ви знаєте, новий головний режисер.
Угу.
Це вам на згадку.
Дякуємо.
Е, от, е, переклад тут е, назви зроблений на українську мову, але ну, Чехова перекладати на українську я якось.
Угу. Буде російською, правильно, вистава?
Вы все-таки русский филолог, вы же сами сказали, да.
Російською мовою, безумовно. Безумовно. Це, ну, ну, не вважаю я, що можна таких авторів, як Чехов, Бабель, перекладати на українську. Це буде зовсім інший твір, і його треба буде грати якось дуже своєрідно. Ну, а так, запрошую післязавтра о шостій вечора на малій сцені Кіровоградського обласного, академічного, українського, музично-драматичного. Ну і так далі, і так далі. Моновистава за оповіданнями Антона Павловича Чехова. Вообще спектакль у меня назывался «Опыты новейшей инквизиции».
Угу. Трошки по-іншому переклали.
Це ж, це жарт, це жарт, це жарт, це Антон Павлович епохи його Антоші Чехонте, коли він ще так підписував свої оповідання, які друкував.
Как, как-то вообще очень.
Тому там дуже багато гумору, справжнього гумору, без мату.
Как?
Та ось так, буває такі.
Ну как же так-то?
Розумієте, яка справа? Буває і таке. От гумор, а мату немає. Ну, я не знаю, як ви витримаєте, а я буду намагатися зробити все, щоб глядач отримав насолоду і все ж таки хоч декілька теплих, хороших, веселих хвилин. І задоволення, безумовно, від спілкування, якщо не зі мною, хоча жінки не витримують, <laughs> а хоча б від Антона Павловича Чехова.
Яка тривалість вистави?
Година.
Година.
Година дуже важко.
Це досить небагато.
Я гля...
Я розумію, да, що одна людина.
Ні, важко не мені. Я можу, у мене, слава Богу, з пам'яттю все гаразд. Тексту я дуже багато в голові можу тримати. Я просто розумію глядача, який не звик ще до того, щоб один актор з ним працював більш ніж полтори, да, дні більш ніж, хоча є вистави, Аліса Бруновна Фрейндліх грає майже дві години виставу.
На то-то это и моноспектакль.
І глядач, ну це все ж таки,
Ви думаєте, просто що Кіровоград не готовий до такого формату?
безумовно. Безумовно, у нас е, перша спроба, коли була в дві тисячі, здається, другому році, з Наталкою Іванчук, на жаль, немає її серед нас, вже померла дуже молодою, <clears throat> дуже сильна актриса. Теж ми робили виставу година, година п'ять, ну, в залежності від того, як глядач сприймає, бо то тут глядач теж дійова особа.
Ви залучаєте, так, глядачів?
Коли
Чи мається на увазі реакція?
Ну, у мене є вистава, де глядачі зі мною танцюють.
Какой-то интерактив идет?
Мгм.
Під час вистави це Бабель, це на весіллі у Бені Кріка
А как, а как прошло, кстати, за оповіданням Бабеля?
піднімаються танцювати всі.
Недавно же было вот.
Да, да, да.
Как, как и как зритель воспринял? Не устал?
Ну, да нет. Нет. Ну, Бабе, Бабеля, это надо...
Ну, тогда чего вам переживать?
Ум... Простите, что я перехожу с русского на украинский, просто у меня еще в одиннадцать репетиции сегодня, поэтому, <clears throat> якщо ви дозволите, я буду розмовляти.
Мгм. А вже ж.
Ну, спасибі. Вот, значит, Бабеля это надо умудриться просто испохабить его так, чтобы зритель от него или устал, или был недоволен. Кстати, Исаак Эммануилович, да, Исаак Эммануилович во Франции читал свои одесские рассказы, было какое-то э, збіговисько э, писателей европейских, и он читал свои рассказы по-французски, и зал умирал от хохота.
Я думаю, у меня бы, у меня бы получилось.
Мгм.
Он великолепно знал французский, и первые свои рассказы Исаак Эммануилович писал по-французски. Ну, вот так у него сложилось, у него любимый писатель Ги де Мопассан.
Мгм.
Вот. Антон Павловича тоже, наверное, надо очень постараться, чтобы он был неинтересен. Я стараюсь, но в обратную сторону, так чтобы зрителю было еще чуть более интересно, чем написал Антон Павлович. Хотя я сомневаюсь, что его можно, Антон, даже Антон, периода Антоша Чехонте, когда он был еще молод, холост и так далее, но так, как он пишет.
Это получается, это получается в среду, да?
Das ist fantastisch. Да, в среду в восемнадцать ноль ноль буду рад.
В среду в шесть. А повторять н- не будете э, спектакль этот?
Трудно сказати. Ви ж розумієте, що ми живемо, живемо в Україні, і я заслужений артист України, і працюю я в українському театрі. Е, зараз шукаю матеріал українською мовою.
Мгм.
Не переклади, а саме українською мовою.
Оригінали.
Да. Спробував
Є у вас якісь вже вподобання? От на що ви можете?
Панас Мирний, там дуже багато є оповідань, з яких можна було б якимось чином зробити виставу.
Ну, будемо, будемо чекати.
Ну, ну, дальне- дальнейшие, да, какие-то моноспектакли еще.
Будут, конечно. А как? А как?
Заинтригуйте нас, ну а то, а то вы так.
А как же? А как? Нет?
<laughs>
Ну, вы просто я умру тогда, если вы не хотите, чтобы я умер.
Ні, <laughs> ви, ви страшні речі зараз
Нет, ну, это, это меня
Да,
говорите.
радует. Вот это меня как раз и радует, что вы не хотите, чтобы я умер.
вы скажите.
Поэтому моноспектакли еще, безусловно, будут. Тем более, что сейчас подключился еще и главреж театра его. Ну, он уже работал в этом, с этим жанром.
Евгений?
Вот. Но он сейчас, Евгений Васильевич, приходит на репетиции, помогает, потому что все равно, как бы я сам ни старался, но глаз замыливается, как говорят те, которые стреляют. Вот. Так, чтобы он не замылился, приходит Евгений Васильевич и иногда помогает. Вот сегодня у нас будет, так сказать, последняя установочная, так называемая, репетиция перед спектаклем. То есть он уже готов, но какие-то красочки дополнительные. Может быть, что-то и забуду. Но не, но не надейтесь, не надейтесь, не надейтесь на это.
Ну, ми, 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 не, ми не думаємо, що ви забули. Ми на це в жодному разі не надіємося.
А если даже забудете, я думаю, что ну, вы выкрутитесь в любом случае, правда?
Что-что?
Выкрутитесь в любом случае. И все подумают, что так оно и было.
Да, безусловно, нет. Словарный запас позволяет творить э, чудеса, это не, не очень сложная штука.
Все-таки заслуженный артист Украины.
Вот. Но, э, как правило, э, к таким авторам, как Чехов, как э, уже упомянутый мною О. Генри, к Тарасу Григорьевичу Шевченко, вот в этом году была премьера по его дневникам, потому что, ну, мне было несколько проще, они были написаны по-русски Тарасом Григорьевичем.
У нього є частина творів, які саме російською. Ну, м, саме російською.
Ну, у него, у него довольно большое количество произведений, написанных на русском языке, и стихов много на русском языке. Если вы внимательно посмотрите «Кобзарь», я надеюсь, что у вас найдется время иногда полистать.
Ну, ми вже ж читали, читали прозу, але про це будемо наступного вже разу говорити
Спасибо вам, Юрий, большое.
Безумовно.
під час наступної з вами зустрічі. Бажаємо вам вдалої вистави, багато людей, легкої роботи.
А я ранковій каві бажаю, щоб у вас дуже, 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 дуже багато було любові.
Дякуємо вам.
Спасибо большое, Юрий. А мы двигаемся дальше эфиром.